Показаннями до проведення екстракорпорального запліднення в природньому циклі можуть бути декілька моментів. Перший – це достатньо молодий вік, чистий трубний фактор і коли пацієнтка не хоче проводити гормональну стимуляцію. Хоча насправді ця гормональна контрольована індукція суперовуляції, вона насправді достатньо безпечна, але якщо пацієнти вкрай не хочуть, ми можемо провести їм ЕКО в природньому циклі. Також показанням до ЕКО в природньому циклі може бути негарна якість яйцеклітин, отриманих в стимульованому циклі, і тоді, як варіант, можливо спробувати отримати більш якіснішу, але одну яйцеклітину в природньому циклі. І також природній цикл ми розглядаємо пацієнткам, у яких вже дуже низький оваріальний резерв, у яких дуже мізерна кількість антральних фолікулів, у яких особливо немає сенсу витрачати гроші на препарати для стимуляції, да, і в принципі трошечки витрачати здоров'я при проведенні гормональної стимуляції, яким пацієнтам, яким фактично нема що стимулювати. Таким пацієнтам, звичайно, ми теж можемо рекомендувати проведення ЕКО в природньому циклі, коли ми не стимулюємо яєчники гормонами, а просто відстежимо ріст фолікула і в потрібний момент робимо пункцію, забираємо з цього фолікула одну яйцеклітину.